Ми пройшли абсолютно вже всі рівні, починаючи з шкільних змагань, територіальних громад, районних. Сьогодні ми маємо фіналізацію наших обласних змагань. Масштаб каже сам про себе, тому що на початку у нас було близько 2,5 тисяч команд. Сьогодні до фіналізації за всіма видами змагань дійшло вже 35 команд. Виходимо на загальнонаціональний рівень. Думаю, що Черкащина має по праву зайняти почесне місце, досить призове, на загальнонаціональному рівні.
Ну, зайняли друге місце і, в принципі, теж радий цим результатом. Наступного року я хочу взяти участь в таких самих змаганнях. Дуже круто було. І дякуємо за таку організацію.
Чесно кажучи, було складно. Ну, всі старалися, всі пробували. Для нас це, ну, велика честь виграти такий етап на області. Дуже приємно, що будемо представляти Україну.
Хлопцям у своєму професійному рівні однозначно це додає мотивації. Ці змагання привнесуть в їхнє життя стимул до звершень, до власного якогось творчого пошуку саме в баскетболі. Бажаю їм успіху і продовжувати надалі приймати участь в таких проектах.